Перебували, як завжди, на позиціях, бойове завдання виконували при виявленні цілі на планшеті, а потім так само і виявлення цілі в своїх тепловізорних приборах і в прицілах, і акустично ми відпрацювали по цілі, і ціль було знищено.
Даний апарат Гербера, він схожий на шахіда, і візуально в тепловізійну техніку вночі він схожий на шахіда, і за звуком дуже схожий на шахіда, але таким не являється. Зроблений з метою виснаження нашого П П О, запускають їх реально дуже багато. Ну, ми, як мобільні вогневі, вогневі групи, збиваємо їх з кулеметної техніки, економимо наш боєкомплект ракет.
В області, де ми зараз перебуваємо, у нас практично завжди йде нічна робота, але і днем бувають виліти цих самих безпілотних апаратів. Ворог запускає в нашій районі виконання бойових задач дуже часто всякі безпілотні апарати, розвідувальні апарати, по яких ми працюємо і завжди стараємося в них вцілити і збити їх. Це дуже важка робота, працювати от в такому режимі, і люди виснажуються, але ми працюємо і хочемо далі працювати і збивати ці повітряні цілі, аби вони нічого не вдіяли, ніякої шкоди жодній людині нашій.